Вчи лінивого не молотом, а голодом. Автор Олекса Стороженко. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Багатому хазяїну послав Бог чимало діток. Всі ж покірні, трудящі, помагають батькові й матері у всякій роботі. А одна тільки дочка, Палажкою звали, удалась така лінива, тільки й роботи їй, що сидить, згорнувши ручки, ні на сорочку собі не напряде, ні води не принесе, ні корови не видоїть. А дівка ж така, глянуть на неї, здається, за двох зробить. Висока, гладка, і з виду не взяв її враг. Чорнявенька, хороша-прехороша. Може б, вона й не була така лінива, коли б батько й мати на лихо їй так в неї не кохались. Ніколи було не налають ліниву дитину, не то щоб вдарить. Донечко моя, було почне батько, чом ти нічого не робиш? Яка ж з тебе хазяйка буде? Та тебе ж ніхто не візьме за себе. Кому треба таку панську пиху, як ти? Чи не сором тобі дарма хліб їсти? То мати зараз і заступається. Годі тобі гримать на дитину. Як до чого прийдеться, то буде з неї хазяйка, адже не чужий хліб їсть, а наш. Вже й подруженьки Палащині повиходили заміж, а до неї і старостів не засилають. Хоч така дівчина, кажу, що кращої в селі нема. Біла, повна, тіло ніжне, як панночка, бо нічого не робить, не печеться на сонці, не мерзне й на морозі. Думав старий, думав, що йому на світі робить із лінивою дочкою, та й каже: якби знайшовся такий чоловік, щоб не биттям, а поважним словом зробив з неї роботящу молодицю, то я б з нею віддав би йому третину всієї худоби, що маю. Знайшовся такий чоловік з другого села. Прийшов до Палащиного батька і сина з собою привіз. Знатний парубок, дівчині під пару.
Віддай твою дочку за мого сина, то побачиш, яка з неї буде невсипуща хазяйка. Добре, каже батько, віддам і з нею, як сказав, третину худоби. Тільки гляди, щоб не били моєї дитини. І пальцем до неї не доторкнусь, каже чоловік. Одружили Палажку з парубком і, добре погулявши на весіллі, свекор забрав молодих та й повіз до себе. На другий день вся сім'я прокинулася раненько, і кожний прийнявся за роботу. А Палажка довго ще ворочалася з боку на бік, поки не обридло їй лежать. А далі встала, сіла біля віконця та й поглядає на вулицю. І рада ж то раденька, що її ніхто не силує до роботи. До обіду зібралася вся сім'я, поставили на стіл борщ. От свекор і пита: а хто що робив? Всякий, хто що робив, розказує, а Палажка мовчить. А ти, невістко, що робила? Питає свекор. Нічого не робила, одвітила Палажка, і звичаю того не маю, щоб робить. Як нічого не робила, то нічого й не їстимеш. В нас немає звичаю дарма годувать лежнів. Так сердешна цілісінький день не ївши сиділа. Нема, бачите, рідної неньки, нікому було і шматочок хлібця дать небозі. На другий день сиділа, сиділа, а далі згадала, що тутечка, як не поробиш, то їсти не дадуть. Вхопила відра та й принесла води. Як посідали обідати, знов свекор пита: а хто що робив? Всі робили, одвітує свекруха. А невістка? А вона води принесла. Дайте ж їй кухлик води. Випила той кухлик небога, поплакала, пожурилась і знов голодує. На третій день Палажка принесла води, і як свекруха поралася біля печі, то й вона помагала їй вимішать кашу. А хто що робив? Пита свекор, сідаючи обідать. Всі робили, одвітує свекруха. Невістка і води принесла, і кашу вимішувала. Дайте ж їй грудочку каші.
Не наїлася Палажка тією грудочкою. Нічого робить, як кажуть, голод не тітка, не нагодує. От вона годі вже сидіти, згорнувши ручки. Потрошки, потрошки, та й стала така ж роботяща, як і всі. Минув тиждень і другий, і от Палащина мати і каже своєму чоловікові: «Що то діється з нашою дитиною? Може, вона кулаками сльози витирає, може, її товчуть і б'ють нещасливу. Запроторили аж у друге село, та й досі вісточки об неї не маємо. Хоч би ти, чоловіче, навідався до неї». У неділю пішов старий до своєї дочки. Приходить, нема нікого. Уся сім'я пішла до церкви. Тільки одна Палажка осталась і порається біля печі. «А що, донечко, – пита старий, – як тобі живеться?» «Добре, тату, – одвітує Палажка, – спасибі Богу і людям». «Не б'ють тебе?» «Ні, не б'ють». «Спасибі їм», – каже старий, перехрестившись. Сів батько на лаву та й дивиться на свою дочку, а вона так тим рогачем орудує, то горшки переставляє, то жару підгребе, то вибіжить із хати дровець врубать, то вхопить відра та збігає по воду. Що се з нею сталось? Думає старий, очам своїм віри не йме. То було і до печі близько не підійде, а теперечки глянь, яка роботяща стала. Аж ось повертаються з церкви свекори з жінкою, з дітьми, а Палажка як ухопить шкураток та батькові в руки. «Мені, тату, а то тутечки такі люди чудні, що як ніхто нічого не робить, то вони йому і шматка хліба не дадуть». Батько взяв той шкураток та й мне. А тут увійшов у хату свекор з жінкою та з дітьми. «Здоров був, свате, – каже свекор, – а що се ти робиш?»
Шкураток мну, каже старий, усміхаючись, щоб не гулять, бо дочка мені сказала, що тут такі люди чудні, що як хто нічого не робить, то йому й шматочка хліба не дадуть. В нас так, свате, каже свекор, глянувши на невістку. Не збрехала твоя дочка, бач, яка стала роботяща. Теперечки давай, як обіцяв, третину, бо й пальцем я до неї не доторкнувся. Як же ви її навчили? Питає батько. А так, вчи лінивого не молотом, а вчи голодом.